До річки. А тепер забудьте, скоро це буде неможливо зробити. Можновладці продовжують великий розпродаж землі. І зараз в хід пішли найсолодші шматки – набережні. Але жителі міста Вишгород, що під Києвом, більше не хочуть із цим миритися.
Здесь брошен клич, будет коттеджи под селом, в котором будут жить только богатые. Вообще говорят, что на этом массиве должны жить только богатые люди, а бедным здесь не место.
Розпродавши береги Дніпра, багатії збудують хороми і привласнять ваші пляжі. Їм чхати, що згідно з законом набережні взагалі не можна чіпати. Попереду нас їде машина, і в цій машині сидять люди, які зараз продадуть нам землю на березі Дніпра. Землю, яку взагалі не можна продавати. Для них це, звичайно, ділова зустріч. Ця жінка пропонує придбати ласий шматок землі у місті Вишгороді за 2 хвилини від столиці, на самісінькому березі Дніпра.
Это вот начало участка, правильно?
Нет, вот это вот сюда ближе. На цей участок дуже багато людей.
Вже за кілька хвилин жінка підказує нам, як перетворити цей берег з громадського на приватний, щоб ті зайві, які хочуть відпочити біля річки, і близько не підійшли.
А как если вот своим пляжем организовывать?
Вы, да, вы купили. А вот эти все пусть едут вот так вот. Вот я бы, например, делала только так.
Ціна, озвучена за землю біля берега, вражає – 11 тисяч доларів за сотку. Знижки не буде. 16 соток – майже 200 тисяч зелених.
Скажите, да или нет? Осуждаемо это или нет? Ну, это Если 150.
Если 160? 150?
Ну подумайте, тяжело это удается, прямо сердце отрываете, ну.
Нет, нет, я же понимаю.
Жінка, яка так стійко торгується, не агент з нерухомості, в неї зовсім інша професія.
Ну, так і працюю там.
Не спать просто, да?
Да.
Жінка, яка торгувалася з нами за землю, представилася працівником міської ради Вишгороду. Зараз ми перевіримо, чи дійсно посадовці Вишгородської міської ради торгують землею. А ось і вона, знайомтесь, керуючий справами виконкому Вишгородської міської ради.
Здравствуйте. Вы знали меня?
Нет.
Я покупатель.
Впізнаєте це обличчя? Придивіться уважно. Ми впізнали у впливовому посадовці спритного продавця землі, але вона ще й не здогадується, що стала героєм програми «Гроші» і продовжує перемови про продаж землі.
Так, давайте тогда не здесь говорить.
Угу. Ну хорошо, давайте не здесь. В кафешке, может быть, или как?
Да? Да, потому что, ну, я не хочу, я ж посадова особа, ви ж розумієте.
Ну. Угу. И что? И что? И что?
Особисті справи я не хочу говорити тут.
Далі пані Ольга розповідає, якими саме справами можуть займатися посадовці Вишгородської міської ради. Землю виділено не на неї, а на підставних осіб.
Почитали фамилию?
Васюк?
Да, а там?
И что?
Да.
Другая земля?
Да.
Если вы работаете здесь, глупо было бы на себя оформлять, правильно?
Конечно.
Але коли настає момент і ми представляємося журналістами, торговець землею раптом починає нервувати і тікає. Скажіть нам, будь ласка, як посадова особа... Скажіть нам, будь ласка, як посадова особа на робочому місці можна продавати землю?
Я не знаю, про що ви говорите. До побачення.
А записано все ж є. Ну невже їй більше нема чого запропонувати покупцеві? Поки посадовець ховається у кабінеті, у місті Вишгород народне повстання.
То мы до конца отстаивать эти позиции.
Люди вийшли проти продажу тих шматків землі, що нам тільки но пропонували посадовець.
Любыми путями будем им препятствовать, потому что это, ну, нам на голову прямо, извините за выражение,
Місцеві шоковані. Закон забороняє привласнювати прибережні землі, але в районі розпродають останні виходи до води. Люди зрозуміли, вони швидко втратять і пляж, і річку. Як міська рада могла ухвалити рішення про роздачу берегів?
Продают участки по 10 тысяч долларов за сотку.
Ті участки, які не должны продаваться, да?
Причем прибрежна санітарна захисна смуга.
Жителі підрахували, вартість цих земель потягне десь на 5 мільйонів доларів, тому зупинити розпродаж буде важко.
Здесь брошен клич, на этом массиве должны жить только богатые люди, а бедным здесь не место.
Представляете, завтра вот здесь будет стоять трехметровый забор. И вокруг этих домиков будет... И я все, куда я выходить?
На іншому березі річки багатії вже прихопили пляжі і загородили їх парканами, щоб не впустити туди нікого зайвого.
Здесь уже ходит охрана, с той стороны мы наблюдаем. Большие собаки выпускают люди там. Летом стоит у него здесь катер. Приезжают люди на мотоциклах, молодежь развлекается. Здесь у нас уже инциденты были, поскольку пару раз чуть не наехали на детей.
Землю, що нам пропонували продати, виявляється, суд вже забороняв роздавати, адже береги охороняються земельним кодексом, але міська рада Вишгороду не здається.
Природоохоронна прокуратура Киевской области подала в административный суд и выиграла там суд. Значит, подали апелляцию оппоненты.
А поки суд і пересуд, високопосадовці і багатії продовжують будувати хороми на красивих і лише їхніх берегах.
Вот видите, забор уже подготовленный, и там вот сверху будут уже залито несколько фундаментов. Вот и здесь будет 2-3 участка новых, свежих.
А кто там живет? Там же дом какой-то построили, да, уже?
Ну да.
Да, это построил налоговик, начальник налоговой милиции какого-то района.
Підприємливий посадовець твердить, що знає, як закінчиться ця історія.
Суды закончатся в нашу пользу. Это однозначно. Просто сейчас оттягивается вот этот процесс специально. Проблема в том, что не всем дать.